Привіт! Сьогодні ми з тобою поговоримо, як нам зберегти чисту планету. Подивись, це наша планета Земля. Вона різнокольорова. Синій колір позначає воду, зелений колір – ліси і поля, жовтий колір означає пісок. Сьогодні я розповім тобі казочку про те, як захворіла планета Земля. А ти сідай і уважно слухай. Жила у Всесвіті одна маленька, але дуже гарна планета, яку звали Земля. Вона була найгарніша серед всіх планет. На ній було багато дерев, кущів, квітів, багато води і свіже повітря. І саме через це на ній з'явилося життя. Там оселилося багато тварин і птахів, водойми заселили риби. Та згодом на цій планеті з'явилася ще одна незвичайна істота. На відміну від інших земних істот, вона була розумною, вміла ходити на двох ногах, говорити, працювати, а найголовніше – мислити. Називалась ця істота людина. Людина почала освоювати територію красуні Землі. Земля була дуже доброю планетою, тому робила для людини багато корисного, забезпечила водою, повітрям, сонячним теплом і світлом. Людина відчувала себе частиною природи. Для покращення умов свого життя людина починає отруювати землю шкідливими газами, ранить атомними вибухами, вирубує ліси, забруднює річки, розпалює багаття. Маленька гарна планета Земля не змогла так жити. З нею трапилася біда, вона захворіла. Людино, зупинись, звернулася зі сльозами на очах безпомічна хвора планета. Адже разом зі мною будеш страждати й ти. Не роби з мене пустелю, пощади. Ти вирубуєш дерева, розпалюєш багаття, забруднюєш річки, тим самим лишаєш мене повітря і вологи. Від таких слів своєї планети людині стало моторошно, адже саме від її дій залежить безпосередньо її життя. Зібралися люди і вирішили, що потрібно лікувати планету. Головними ліками від хвороби Землі стала любов до рідної землі. Люди почали берегти і цінувати те, що дає їм земля. Стали думати не лише про себе, але й про те, що вони після себе лишають. Вони почали сортувати сміття, саджати дерева, економити світло та воду, очищати річки від сміття, а вона віддячила їм свіжим повітрям, чистою водою та багатим врожаєм.
Висновок цієї казочки такий: щоб нам добре жилось на планеті, необхідно дбати про навколишнє середовище. Ти хоч і маленький житель нашої планети, але ти теж можеш принести користь землі. А зараз пограємо в гру, яка називається «Від чого планета хворіє, від чого радіє». Будь уважним. Якщо забруднюють річки, планета радіє чи хворіє? Хворіє. А якщо сортують сміття, планета радіє. А якщо саджають квіти, теж планета радіє. А якщо вирубують ліси, планета хворіє. Якщо саджають дерева, планета що робить? Радіє, молодчинка. Ти був сьогодні дуже уважним, а я з тобою прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!